Так, і що ж, е, ти готова?
Ні.
Так, це тобі, Діан. О, яка смакота зараз буде.
Боже, поможи, Господи мій рідний. Ну що ж, cheers.
Cheers. Е, всім привіт, друзі.
Привіт.
Так, і що ж, е, ти готова?
Ні.
Але треба.
Я розумію.
Ну що ж, пройшов тиждень, і наш оселедець на горілці вже настоявся. Ось, будь ласка, дивіться, які, яка смакота. Нас, нас зараз чекає. І нам навіть писав Ярослав Булат. Він казав, вибач, якщо неправильно прочитав, не, не варто буде як пити, так і їсти горілку з оселедцем, хоча б з естетичних міркувань. Сподіваюсь, ми дуже естетично це зробимо. Також писав нам Олег Литвин, який якраз і замовив цю банку. Він, ну, не замовив, він писав, чи не слабо нам, і ось, будь ласка, що з цього вийшло. Так, але він писав, що це був жарт і що не треба це їсти, але вже дуже пізно, на жаль, вже все зроблено.
Вибору і виходу в нас нема.
Так, тож перейдемо до дегустації.
Я хочу понюхати, можна?
Будь ласка, ти можеш робити, що забажаєш. О, мені здається, оселедець вже покинув цей мір, цей світ.
Та ні, не так і погано.
<laughs>
Та ні, пахне оселедцем, серйозно, нормальним. То Андрій щось наплутав.
Діані вже кортить з'їсти.
Ні.
Ми підготувалися, взяли трошки хлібчика. І зараз будемо їсти цей оселедець. Так, це тобі, Діан.
Дякую, ти вибрав мені найменший шматочок, який там був.
Так, і собі. О, яка смакота зараз буде. Що?
Боже, поможи, Господи мій рідний.
Так, я вже...
Якщо раптом вам стане неестетично, ви просто перемотуйте на ось ці хвилинки і не дивіться, як ми будемо тут його їсти. Якщо вам раптом бридко чи щось ще, ми все розуміємо, але ми самі на це підписалися, тому вибачайте.
Так, а якщо раптом ми перестанемо заливати відео, то це вже поганий дзвіночок.
Ну що ж, cheers.
Cheers. М.
М, погано.
Непогано. Так, ем, ого. Дуже такий міцний оселедець.
Так.
Друзі, ви даремно переймались. Дуже такий міцний оселедець. І навіть
Такий український справжній.
його навіть, ну, не треба ні горілку, ні оселедець. Ось, це вже зроблено. Коротше, це не дуже і гидко. На смак оселедець просто міцний оселедець. Не знаю, як сказати, просто оселедець з градусом.
І та, як би не здавалось, а яблуко було набагато гірше.
Я вже третій раз кусаю.
Хоча, казалось би, що мало б бути навпаки. Але, але це ще не все, Діан.
Ну, це випити сок. Ну, це як я вип'ю просто горілки. Фух, реально, просто міцний оселедець. Ну, знаєте, як після звичайної... О, що ти мені так налив? Я тільки так трошки вип'ю все. Але, так.
Е, як забажаєш?
Але, знаєш, реально яблуко було, ну, просто нереально погане.
Та.
Воно було гидкіше на тисячу відсотків для мене.
Та, оселедець майже не втратив своїх смакових... Е, та, він просто став міцний.
Якостей. Так?
<laughs> Не знаю, як вам.
Це якісь, якась нова страва, слухайте, якийсь міцний оселедець. Тобто там є і смак риби, але є і смак горілки.
Та. Та, і він, до речі, не дуже прямо і гидкий. Він навіть пасує, я би сказав. Я не знаю, як це передати.
Та-та.
Я просто дуже здивований, тому що я готувався, морально готувався весь тиждень.
Я теж.
Думав, боже, боже, цей оселедець мене вб'є, я більше не зможу випускати для вас відео з Діаною. Але, як бачите, все добре. І він добре смакує.
Та, нормально, все ок, все ок.
Останній штрих – це е, спробувати. Давай, cheers.
Cheers, я думаю, одна хвилинка моєї думки. Е, ну, вона пахне оселедцем. Я думаю, що вона буде така сама, як оселедець. Типу, що вона напиталася смаків оселедця, але залишиться такою міцною, як і горілка.
Um, um, я не знаю, як сказати.
Mm.
Фу. Дуже жирна горілка. Я не знаю, як сказати, друзі. Горілка на смак е, гірше, ніж саме оселедець. М-м, вона дуже, дуже жирна, дуже солена.
Так.
Ну і ну, по градусам, типу, горілка. Е, тут нічого. Е, ні, горілка прям да, гидота.
Просто із-за того, що вона жирна, вона напиталася самим жиром з оселедця.
Та, та. Я прямо досі у роті оцей, от не знаю, як передати.
Ну, я трошки випила, але, ну, не так бридко, насамді.
Ні, не бридко.
Насправді, не бридко.
І дуже, дуже рибний присмак. Навіть після оселедцю немає такого присмака, як після горілки. Не знаю, як в тебе.
У мене тут, я просто видихаю саму горілку, бо я не люблю пити горілку чистою взагалі. Але вона рибна, солена і рибна.
Та, та. Горілка прям не дуже, а оселедець окей.
Так. Якщо ви настаюєте горілку на оселедці, їжте тільки оселедець.
Та, він буде і міцний, і смачний.
Вийшло навпаки, ми настаювали горілку на оселедці, а вийшло, що ми настояли оселедець на горілці.
Так. Коротше, оселедець десь шість із десяти, горілка десь три із десяти.
Так. Так.
Горілка максимально несмачна, оселедець окей, все. На цьому ставимо крапку.
Точно.
Ну що ж, настав час нової баночки, але перед її наповненням ми хочемо нагадати вам умови.
Так, під цим відео ви пишете, що на чому настояти і хто збирає найбільше всього вподобайк, то ми робимо. І ви всі молодці, всі пишете коментарі, що на чому настояти, але ще одне прохання для вас. Не забувайте ставити лайки іншим людям, якщо вам подобається їх ідея.
Так, і е, можете прямо зараз згорнути це відео, написати свій е, варіант, що на чому настояти, і якщо він набере більшу кількість лайків, то ми і приготуємо наступного тижня. Але не забувайте, це має бути їстівним для людини і продаватися лише в межах України, щоб ми це могли дістати приблизно за тиждень.
Так. Що ж, а цього тижня переміг Роман Орловський.
Привіт!
Він написав: спробуйте цукерки «Корівка» від Рошен, грамів двісті цукерок залити пів літра горілки. Вибач, Роман, ми твої пропорції не зможемо зберегти. У нас чотиристомілілітрова банка, і туди не вміститься і двісті грам цукерок, і пів літра горілки. Тому ми трошки її зменшимо. Але цукерки «Корівка» та горілку ми зробимо.
Так.
Тож, розпаковуємо і закидуємо.
Розпаковка.
Я дуже люблю ці цукерки, до речі. І я максимально впевнений, що це буде дуже смачно.
Угу.
Мені здається.
Дякую тобі, Романе.
І дякую всім, хто писав. Там дуже багато було класних ідей.
Так, до речі, якщо ваш коментар не набрав потрібну кількість лайків, пишіть його під наступним відео. І, можливо, на наступний тиждень ви наберете класну кількість лайків.
Та, нам багато хто писав, і дуже багато було класних ідей. Це були і сушені фрукти з узвару. Ну, добре, це я не дуже їх люблю, але хто любить узвар, тому сподобається. Цукерки Харслі, було манго на білому ромі. Мені теж дуже цікаво було.
Там хтось ще писав про коньяк і що ще, так?
Так, коньяк з чорносливом.
О,
Писали джин з огірком. Дуже класні ідеї і, на жаль, вони не виграли. Але, може, цього тижня саме ваш коментар збере потрібну кількість лайків, і ми це зробимо.
так.
Тож, наливаємо горілочку.
Давай.
Я максимально впевнений, що це дуже смачно.
Угу. Я теж так думаю. Ну, якщо був Skittles смачний, то корівка буде точно класна.
Так, у нас а, закінчився, закінчилась горілка.
Не проблема.
Не проблема.
І все. Тож, а ми лишаємо на тиждень і побачимось в наступному відео. Не бійтесь писати будь-який алкоголь, будь-який продукт. Це може бути, нагадаємо, готова страва, це може бути цибуля, чесник, все, що, все, що забажаєте.
Ні, не треба з собою чесник.
Та. А якщо ви бажаєте, щоб це було весело, пишіть щось таке, типу оселедця, я ж кажу, цибулі, чесника, там, пасти карбонара, не знаю. Що у вашій є уяві. Якщо це бажаєте, щоб було смачно, то пишіть такі варіанти. Це дуже прикольно теж. І якщо це буде смачно, ми відправимо переможцю.
Так. А, і ще я хотіла сказати, що, можливо, ви давно щось хотіли настояти, але, наприклад, поки не можете, то ми зробимо це залюбки за вас і скажемо, а може це і не смачно, і вам не треба витрачати кошти.
Так. Все, побачимось через тиждень.
Через тиждень.
Па-па!
Па-па!